Всім доброго дня, сьогодні вийшло нове геймплейне відео Stalker два, ну то що? Поїхали дивитися. Так, скоро ви... Сьогодні... Сьогодні вже вийшло відео по Stalker Чисте небо, я вважаю, що це відео вийде десь о дванадцятій годині ночі, тому що така, типу, поки загрузиться, все таке. Але, можливо, і наоборот. Ну що, погнали дивитися, спочатку подивимося, потім почнемо така по краплині ці десять, десять секунд розбирати. Так, що ми бачимо? Тут це армон... армейські склади. З... Хтось каже, як хоч тільки це взяв, що це армійські склади селища. Зараз покажу вам. Ось, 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 ось. Ось. Нічого не пам'ятає. Так, це то та сама вежа, там, де буде в чистому небі скоро вже шрам лазити. Ти так, що ми тут бачимо? Що в головного героя? Це, ну, зоря сто відсотків та автомат Калашникова. Ми його бачили в трейлері «Йди до мене». Він був там такий, називали ще. Але, ну, це дійсно, ну, графон поки що, ну, дійсно радує. Опладую просто, це обладунки. Так, далі, що ми бачимо? І в мене з цим з'явилася одна така теорія. Ось, бачите, якийсь рандомний сталкер, так? Ну, першим бачимо псевдогаганта, але... Я вважаю, що Stalker два можна буде сказати. Ну, або це просто рандомний чувак, або це можна буде найма... наймати сталкерів, так. Просто, ну, як казати, береш сталкера, ну, типу, в напарник, ну, по типу, як Far Cry п'ять. Far Cry п'ять, хто, хто грав, то і зрозуміє. Far Cry п'ять таке було. Якщо, а, або це просто рандомний чувак, в нього теж колаж та зоря. Так, ось в нього ще рюкзачок. Ну це просто, напевно, рандомний чувак, або дійс, або це... Або, або це, або це буде якийсь, наприклад, до, доп-квест, в якому ми з як, як, цим персонажем будемо йти. Або щось таке, тому що. Або це просто ми його найма... Найм. Така то взяли з собою напарники, це було, це було ще так. Так, що ми бачимо на псевдогіганті? Бачимо, ну, зруйнований будинок, ось це я дуже пам'ятаю. Та я пам'ятаю, скільки я там разів помер, коли проходив Чисте небо перший раз.
Перший раз так ба... Перепрошую. Сьогодні просто вилітає багато разів Discord. Вилітає багато разів Discord. Так, давай зупинимося на... Так, і що ми бачимо? Псевдогігант, ну... Ми стройний такий, волосатий, волосатик. Я його називав в дитинстві... А яке дитинство? Два роки тому гігантик, тепер волосатик буде. Це, можливо, воно на мінімальному рівні складності, але... Чого від калашу немає віддачі? Він просто... Ну, хоча й в тінь Чорнобиль для теж нього не така уж і велика. Так, і що у нас тут далі? Ну, швидше всього, нам не, не, не можна буде його близько до себе підкупс- підпускати, тому що буде смерть. Так, що ми тут ще можемо побачити? Ну, так. Давайте зараз по ще по поставимо. Так, ну, більш нічого. Ну, звісно, ви тільки погляньте на це. Рідний край, чарівний край, червошай, брута. <laughs> Ладно. Це то дійсно просто там графон, якщо чесно. Це, ну, я так розумію, зняли в чотири ка. Хотів би сказати шістдесят F P S, але тут не більше шістдесят F P S. Так, добре. Що ми тут ще бачимо? Дірку, яку не було в тінь Чорнобиля в чистому небі. Та й сталкер. Ну, звісно. Ну, сліди від куль від того, що він стріляє з калашу, немає. А хоча... І ще це придираюся. Так. Ні, ну сам псевдогігант виглядає... <laughs> Hello. My name is... My name is... My name, my name, my name. Так, добре, так, дійсно. <laughs> Виглядає непогано. Виглядає, ну, непогано, дійсно. Зубки. <laughs> Глазки. І ще ручки. Так, друзі, це був невеличкий такий розбір цього десятисекундного трейлеру. Сподіваюся, що скоро ми теж побачимо ще щось таке. Але вже по- побільше. Слава Україні! Гарного дня! До побачення!